Провісники весни, що потребують захисту. На Прикарпатті стартував сезон первоцвітів. Перші підсніжники вже з'явилися у продажу на вулицях міста. Екологи вкотре наголошують, зривати ці червонокнижні рослини суворо заборонено, тому розіслали листи головам райдержадміністрацій та землекористувачам, аби посилити увагу за збереженням рідкісних видів. Нагадують, штрафи за знищення квітів набагато більші, ніж ймовірна вигода. Втім, корінь проблеми значно глибше, а саме у нищенні територій, де ростуть підсніжники.
Сьогодні на громадянина 510 гривень за одну рослину. Це є надзвичайно велика сума. Не скільки людина заробить, скільки вона втратить. Ми говоримо не рвіть, а я би хотів сьогодні звернутися до землекористувачів: не нищіть території, на яких ростуть. Бо часто, заготовляючи деревину, ми вже такі факти мали по Рожнятову, чи роблячи якісь лісогосподарські роботи, не дивлячись на те, ми сьогодні зробили аналіз природозаповідних територій області, і десь 30% є занесені резервати місцевого значення або об'єкти природозаповідного місцевого значення, власне, з тою ціллю збереження первоцвітів.
Чимало продавців підсніжників кажуть, виростили їх у себе на городі. Втім, екологи запевняють, забирати первоцвіти із природного середовища та висаджувати їх на приватній території також заборонено законом. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.